Сидите на дієтах, а ваша вага не знижується. Знову, знову чергова дієта. Знову рахуєте кожну калорію, відчуваєте постійний голод, а стрілка на вагах вперто стоїть на місці. Невже всі зусилля марні? Стоп! Не поспішайте здаватися. Справа може бути зовсім не в кількості з'їденого. Сьогодні я розкрию три неочевидні, але критично важливі помилки, які саботують ваше схуднення, навіть якщо ви сидите на дієті і тримаєте дефіцит калорій. Ви здивуєтесь, наскільки сильно вони впливають на ваш результат. Залишайтеся зі мною до кінця і дізнайтесь нарешті, як зрушити вагу з мертвої точки і почати худнути ефективно. І, що дуже важливо, утримувати надалі. Перша помилка – це неправильний дефіцит калорій. Ви можете з'їдати мало, але цього недостатньо. Друга – це нічний кошмар, а не відпочинок. Неповноцінний сон руйнує всі старання. І нарешті третя. Ви просто забуваєте про найважливіший елемент. Знаєте, що це? Це вода. Неправильний водний режим може все звести на нівець. Усі дієтичні подвиги. Хочете дізнатися, як уникнути цих пасток і нарешті побачити бажаний результат? Запишіться на консультацію. Посилання у шапці профіля. Чому? Тому що, щоб все змінити, потрібно розібрати все ваше харчування, весь режим дня і всю вашу активність. У відео це все не розповісиш, тому чекаю вас.